Всім привіт та доброго здоров'я! Запечені курячі крильця в медово-соєвому соусі полюбляють за хрустку скоринку та соковитий м'якуш, приємний солодко-солоний смак, а також за легкість приготування. Гарно промиваємо та просушуємо курячі крильця, розрізаємо їх на дві частинки. Тепер будемо додавати спеції та приправи. Французьку гірчицю, звичайну столову гірчицю, мелену солодку паприку, приправу 10 овочів, чорний мелений перець, сіль, у мене сіль кріпна, обов'язково мед і, звичайно ж, соєвий соус. Наостанок часничок. Ретельно перемішуємо та залишаємо не менше, ніж на 2 години, чим довше, тим краще. За цей час перевертаємо декілька разів, викладаємо на деко, застелене пергаментом. Духовка розігріта до 180 градусів. Запікаємо 40-45 хвилин. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!